Я хочу стати оператором, знімати новини і допомагати іншим людям.
12-річний Максим Цуцман із Рожнятова хворіє на м'язову дистрофію Дюшена.
Хвороба, яка не дає жити. Мені дуже важко ходити. Бігати я вже не можу.
Це рідкісне генетичне захворювання, яке невпинно прогресує. Хвороба характеризується поступовим руйнуванням м'язових волокон, що спричинює втрату рухливості, проблеми з ковтанням, а згодом із диханням.
Дитина втрачає здатність ходити на очах. Просто на це неможливо дивитися, бо саме зараз я бачу оце дуже таке сильне прогресування. Чому так? Тому що міняються гормони, дитинка росте, якраз підлітковий вік, м'язи хочуть живитися, тому що йде активний ріст, не мають чим живитися, відповідно відбувається дуже сильна дистрофія. Саме тому, так якби зараз такий час важливий, і я б сказала, навіть кожен день, кожна година, кожна хвилина важлива.
Упродовж 2 місяців волонтери зібрали понад 60 мільйонів гривень. Втім, це лише половина суми, а часу обмаль. Нині, як ніколи, важливо єднатися, адже важлива кожна гривня і хвилина, стверджує мама Максима. 3 мільйони доларів – стільки коштує життя хлопчика.
Цей препарат, на який ми збираємо, це Елевідіс, і він коштує 120 мільйонів гривень, якщо у гривнях. І він затверджений FDA як перший у світі препарат, який повністю виліковує це захворювання. Тобто це шанс на повноцінне життя. Як я вже казала вам до цього, що у Максимка поламаний ген, який відповідає за синтез білка. Білок не синтезується. І вам дарується новий ген. Це генна терапія, яка дарує новий ген. Тобто дитина має шанс на повноцінне життя, жити там 50-100 років.
Ключовий момент – своєчасне введення дороговартісного медпрепарату, перш ніж хвороба повністю зруйнує м'язи хлопчика. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.